Сьогодні приготуємо різдвяний штолен. Для приготування штолена я взяла такі, такі сухофрукти. Родзинки можна взяти декілька видів, наприклад, світлий і темний теж буде добре. Курага грам п'ятдесят, чорнослив грам п'ятдесят і грам сімдесят десь приблизно журавлини сухої, сушеної, сушеної журавлини. Також у мене, я тут подрібнила ножем шкірочки апельсина і трошки в мене цукатів. Сухофрукти я зараз все це сиплю в одну тарілочку і залию кип'ятком, щоб гарно воно і промилося, пропарилося, все шкідливе з цих сухофруктів вийшло. І потім далі продовжимо. Заливаємо кип'яточком так, щоб водичка покрила сухофрукти. І залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять. Фрукти в мене постояли двадцять хвилиночок, водичка майже вже охолола. Я її стіжую добре, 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 щоб гарно-гарно стекла водичка на сито чи на друшлячок. Сухофрукти ще вологі, тому я їх ще залишаю. Перекладаю все в баночку, вони вже майже сухі. Ну, зайвої рідини точно в них немає. Сюди ж до фруктів я хочу додати корицю, десь приблизно чайну ложечку. Можна не додавати, звісно, якщо не любите. І додам імбірю, але імбірю трошки менше. Пів чайної ложечки імбірю, можна додати ще мускатний горіх. І я налила сто двадцять п'ять міліграм коньяку, ось з бутилки. Заливаю, якщо буде мало, не покриє наші фрукти, тоді я долью. Але я зараз хочу так при, прижати їх так, щоб вони ж не дуже в мене плотно тут в цій баночці знаходяться, тому, може, і достатньо буде. Ні, я зараз долью, щоб він гарно-гарно покривав фрукти і цукати. Так. Тому десь грам сто п'ятдесят піде. О, отепер буде добре. Можна, звісно, взяти меншу банку, нуль сім чи нуль п'ять, я думаю, буде теж добре. Все поміститься. І отак трошки можна потіліпати, отак, щоб воно трошки перемішалося все там. Наші спеції. Отак.
Так, і все. І тепер можна залишити десь в прохолодному місці, можна поставити до холодильника, чи на балконі, щоб тільки ж не замерзло, чи при кімнатній, якщо у вас не дуже жарко, але я думаю, що з ним нічого не трапиться. Так, все. Так. Залишаємо наші фрукти, замоч... залиті коньяком. На, можна на сутки, можна навіть на вісім годин, ну це якщо зовсім ви вже впритик робите. А, а я залишу днів на п'ять. В штолен я ще додам горішки. Грецькі горішки, грам сто, мигдаль, я грам п'ятдесят добавлю. Додам іще горішки кешю. Теж грам п'ятдесят, я думаю, буде достатньо. Все це діло я трошки подрібню і обсмажу. Горішки бажано теж приготувати заздалегідь, щоб вони вже були посмажені, подрібнені. Хтось додає мигдаль цілий. Я трошки подрібню. Пройшло п'ять діб, сухофрукти настоялися в коньяку. Зараз я хочу їх зцідити. Нам не потрібна зайва рідина. Тобто я зараз висиплю і залишу, щоб гарно-гарно стекла рідина, той коньячок. Ой, аромат такий, звісно, гарний. Зайва рідина нам не потрібна. Коли ми замісимо тісто, буде вже те, що треба. Горішки теж готові. Інгредієнти для замішування тіста для штолена у нас на столі. Починаємо заміс тіста. На початку зробимо опару. В миску, в якій будемо замішувати тісто, виливаємо все молоко. Тепле молоко двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаємо пресовані дріжджі гарної якості тридцять грамів. Додаємо цукор, тут в мене сто грамів цукру, і дві-три ложки борошна. Все ретельно перемішуємо, накриваємо кришечкою, залишаємо хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб з'явилася піна, і активуємо дріжджі. Залишаємо в теплому місці. Для замішування штолена нам потрібно буде м'яке масло. Поки у нас опарка підходить, ми тим часом натримо і підготуємо цедру апельсина. Цедра одного цілого апельсина, тому я її натираю на тертушці ось такими середніми отворами. Цедра з одного апельсина знята повністю, все готово. Опара наша підійшла, додаємо інші інгредієнти. Два жовтки, одне яйце, дрібку солі, цедру апельсина, ванілін чи ванільний цукор, у мене ванілін. Додаємо борошно і м'яке масло вершкове. І все ретельно перемішуємо спочатку лопаткою чи вінчиком, чи ложкою, а потім замісимо руками. Аромат стоїть дуже гарний. Можна ще додати, звісно, якихось спецій, як, наприклад, мускатний горіх чи іще інші. А так як я додала спеції в, до сухофруктів, коли заливала коньяком, то я не додаю в тісто вже нічого. Зараз я буду вимішувати це все діло руками. Якщо тісто дуже липке, добавте трошечки борошна, але щоб тісто залишалося м'якеньким, гарним. І вимішуйте хвилиночок п'ять. Залишаємо наше тісто на годину, десь приблизно на годину, може більше, щоб воно збільшилось в об'ємі, ну, десь на два рази. Накриваю кришечкою, накриваю полотенечком і залишаю при кімнатній температурі. Тісто простояло годину, збільшилося в два рази. Таке гарне, ароматне тістечко, дуже гарне. Зараз ми сюди будемо вводити горіхи і сухофрукти, замочені в коньяку. Краще це буде зробити на столі. Змащую стіл олійкою і перекладаю наше тісто. Дивіться, яке воно пухнасте, гарне тісто. Тепер треба це все ретельненько перемішати, бажано руками, щоб не перебилися, якщо б міксером чи машиною, щоб не перебити, звісно ж, наші горіхи і цукатики з сухофруктами. Тому бережно, щоб залишилися в формі наші сухофрукти і цукати. Я додам трошки борошна, отак трошки посиплю, щоб гарніше можна вимісити, тому що тут же трошки попала рідина з сухофруктів, коньячок, тому треба трошечки додати борошна. Але не багато, щоб же ж воно не було туге.
Залишалося м'якеньким, гарненьким. Тісто ми гарно вимісили повністю з цукатами, з горішками. Дуже гарне тісто, ароматне. Зараз сформуємо штолени. Можна сформувати декілька з цього куска, можна одним спекти. Можна поділити через ваги, десь приблизно одинаковими шматками. І тепер з цих кусочків сформуємо гарні штолени. Розплескую руками. Такий товстенький шар, отакий. Залишаю і складаю отак. Майже до кінця складаю наш сформований тепер уже штолен. Ось сформований, один уже є. Останній я помістила в скляну форму таку, буде йому тут добре. Штолени ставимо підходити в тепле місце. Я, наприклад, поставлю в духовку з ввімкненою лампочкою, і воно там добре себе буде почувати. Йому достатньо буде тепла від лампочки. І будемо чекати десь приблизно хвилин сорок, а може й час. Подивимося, як вони будуть себе поводити. Можете трошки поправити, поки ще можна їх трогати, <laughs> як сказати. Я ставлю на розстоювання. І цей красень також я ставлю.
Штолени в духовці гарно підійшли. Я набираю температуру на сто сімдесят градусів і буду випікати приблизно сорок хвилин на початку. Потім перевіримо, подивимося, які вони. Чи матимуть гарну скориночку, чи пропечені, перевіримо шпажкою і потім вирішимо, чи будемо допікати іще.
Ось іще третій. Гарнезний, аромат стоїть божественний. Просто вам не передати словами, як це ароматно і гарно.
Штолени наші приготувалися, спеклися, вони такі великі. Дивіться, і тут спеклося такий звук. І все добре. Зараз перевіримо ще шпажкою, звісно ж. Пекла я їх п'ятдесят хвилин. Звісно ж, суха, нема ніде нічого. І цей теж. Які вони повітряні. А, вони гарячі ще трошки. І знизу гарні, гарні мої штолени. Недаремно ми працювали. Я розтопила грам сімдесят вершкового масла. І поки вони гарячі, їх швиденько, густо, гарно змащуємо всюди-всюди вершковим маслом.
Штолени з усіх боків я покрила маслом. Беремо пудру, беремо ситечко і гарно обсипаємо, прям дуже-дуже гарно. Штоленам тепер дати гарно охолонути, і потім тільки ми їх будемо загортати і залишимо на зберігання.
Такий вигляд мають штолени зранку. Я їх вже трошки присипала зверху. Пудрочка майже залишилася, але я так трошечки освіжила. Знизу пудра є, але менше, тому треба або посипати ще рясніше знизу. Вже залишу так, як є.
Зараз я розріжу один і покажу, який він має вигляд всередині. Взяла самий гарніший штолен. Посерединці розрізаю, щоб побачити, який він там всередині. Дивіться, який він. Яке воно тут всередині гарне, а яке ароматне. Скільки тут начинки. Багато сухофруктів, горіхів, але він дуже-дуже такий повітряний. Тепер запакуємо наші штолени. Я взяла пергамент і спочатку заматую в пергамент. Пергамент замотую щільненько з усіх боків два шари. Штолени я добре запакувала. Тепер я їх відношу на балкон. У мене він застеклений, там немає вологи, тому я віднесу на балкон. І буде в мене до Різдва зберігатися на балконі, дозрівати мої штолени. Можна зберігати в коморі, прохолодній такій, в прохолодній кімнаті можна в якій зберігати, але не в холодильнику. Тепер все готово. На Різдво будемо смакувати смачнючий штолен. Бажаю всім смачного, гарного Різдва, веселих свят і мирного неба!